Ця територія, там поліклініка, Собес. Тут знаходиться участковий Собес, участковий трудовий архів. Це, розумієте, якщо міська рада заключає договір, відносно Собеса говорю, за договір, чи міська, чи райвідділ міліції заключає договір, міськвідділ міліції заключає договір з ЖЕКом на уборку, тоді ЖЕК убирає. Якщо договору немає, ЖЕК не убирає. Вони тільки по договорах. А це не є територія там ЖЕКа. Тут ЖЕК прибирає, там нема проблем. Там ті бабушки гребуть день і ніч за тими всякими мерзавцями, що з вікон мусор кидають. А там, якщо є договір, значить прибирають. Договору немає, не прибирають. І нікому нічого не докажеш. То 100%. То вже був садочок раніше, 13-й. От воно так все занихає трошечки. Хоча, з другої сторони, більше кисню виділяється. Краще повітря, чистеньке від дороги, екологічно чиста зона, екологія.
Який ЖЕК? Я сама цілу зиму сніг кидаю. Задаром. Я не знаю, сказали, що це наша територія. Тут 2 з лишнім роки роблю і цілу зиму сама сніг откидаю. І шофер косить, і ми згрібаємо, самі носимо, і осінню листя ми самі згрібаємо, носимо.